Як діяти у надзвичайних ситуаціях? Саме цьому протягом літа навчатимуть дітей у школі безпеки, яка працює в Дубовецькій громаді. Як усе виглядає на практиці, розкаже Вікторія Резун.
Літня школа безпеки у Дубовецькій громаді працює вже третій рік поспіль. Тут дітей не лише оздоровлюють, а й навчають правил пожежної безпеки, основ першої домедичної допомоги, а ще алгоритму дій при виявленні підозрілих предметів.
Ці міни безпосередньо ховаються під землю, ви їх візуально ніхто не побачить. Тобто така міна, вона вибухне.
А якщо наступити? І ми теж?
Ну, не повністю, але ножку.
А є ж такі міни, які наступаєш, а коли.
Це тільки в кіно є такі міни. Всі міни йдуть миттєвої дії. Ти на неї тільки став, вона вибухнула. Нема такого, що ти став, вона щолкнула, і будеш стояти чекати, поки хтось прийде, там запхає або тебе здьорне. Таке не буває.
З ними займаються рятувальники головного управління ДСНС в області, це як піротехніки, водолази, гірські рятувальники, пожежники. Тобто є декілька локацій, на яких практично діти відпрацьовують ті чи інші елементи, які їм будуть необхідні в подальшому для того, щоб не трапилося якихось небезпечних ситуацій.
Втретє бере участь у літній школі 14-річна Наталія. Каже, тут не лише знаходить нових друзів, а й здобуває знання, які можуть врятувати життя.
Програма дуже сильно подобається, тому що тут хтось може відкрити для себе дуже багато чогось нового. Наприклад, тут є 7 локацій, на яких тобі чудово покажуть, розкажуть все. Ти можеш приміряти костюми, зацікавитись їх роботою, їхніми знаннями. І також в подальшому житті тобі це теж пригодиться. Я думаю, кожному це цікаво.
Організатори наголошують, головна мета школи – сформувати у найменших навички самозахисту та відповідального ставлення до власної безпеки.
Ми зрозуміли, що не всі вміють поводити себе правильно і не кожен може надати собі допомогу, а тим паче, якщо ще його рідні опиняються в біді, то це ще найважливіше. І тому ми вирішили, що така школа надасть навички дітям, щоб вони могли надати собі допомогу, своєму ближньому і навчити ще інших. Зазвичай, коли запрошують в табір, то це подивитися на машину, полазити по ній і на тому закінчити. А ми навчаємо дітей таким практичним навичкам, тобто вони навчаються впродовж 5 днів з представниками пожежними, навчаються з поліцією, з екстреною медичною допомогою. В нас на території працює добровільна пожежна команда, з якою вони постійно працюють.
У фінальний день учасники демонструють набуті знання, проходять випробування на смузі перешкод та отримують сертифікати про завершення школи.